Неспокійні вихідні. Дорожньо-транспортні пригоди трапилися одразу у трьох громадах області. Травмувалися неповнолітні та загинув пішохід. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Перша автопригода трапилася у селі Чернелиця. Там через водія легковика травмувався неповнолітній пасажир.
На місці події правоохоронці з'ясували, що керманич «Опель Вектра» 1995 року народження, мешканець Чернелицької громади, на заокругленій ділянці дороги не врахував дорожньої обстановки та не впорався з керуванням. І як результат з'їхав в кювет та зіткнувся з деревом. Унаслідок автопригоди травми отримав пасажир легковика 2010 року народження. Його доставлено до лікарні.
Як встановило слідство, водій кермував автівкою у стані алкогольного сп'яніння. Інша ж аварія трапилася в Ямниці. У ній також травмувалися неповнолітні.
Відомо, що 26-річний водій марки БМВ, мешканець Тернопільської області, не вибрав безпечної швидкості руху, проявив неуважність та вчинив наїзд на двох неповнолітніх пішоходів. Останні переходили проїзну частину дороги по нерегульованому пішохідному переході.
Травмованих неповнолітніх одразу госпіталізували до медзакладу. А от на Верховинщині внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пішохід загинув.
26-річний керманич легковика «Шкода Октавія», мешканець громади, проявив неуважність та допустив наїзд на пішохода, який вів по проїзній частині дороги мотоцикл. Пішохід 1999 року народження, житель Верховинської громади, загинув на місці. Керманича легковика перевірено на стан сп'яніння, за кермом він був нетверезий. Водія затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Поліцейські ж вкотре закликають водіїв бути максимально обережними на автошляхах та дотримуватися правил дорожнього руху.